При падінні куля зайшла мені під бронежилет і зачепила поперековий відділ хребта. Це коштує немалих, немалих грошей. Якщо брати в гривнях в національній валюті, то десь приблизно мільйон триста тисяч гривень. Я звертався до благодійних організацій, зв'язувався з депутатами Полтавської обласної ради. Вона теж обіцяла допомогти, зв'язувалася з приватними підприємцями, з бізнесом. Ну, обіцяють, але поки що, поки що якось так. Мене звати Сербін Євгеній, я ветеран російсько-української війни, колишній військовослужбовець Національної гвардії України, окремого загону спеціального призначення «Омега». Командир бойової групи, заступник командира спеціальної групи, група спеціального призначення парашутно-десантна та висотно-штурмова. Брав участь в бойових діях періоду АТО, ООС і перебував на території Донецької та Луганської області. Повномасштабне вторгнення я застав якраз таки під час виконання службово-бойових завдань на території Луганської області, а саме поблизу міста Щастя, населений пункт Старий Айдар на передній лінії бойового зіткнення з так називаємими Л Н Р бойовиками. Масований обстріл розпочали вони, артилерійський масований обстріл в чотири тридцять ранку. Дуже було жорстко, жорстко. Десь з годину вони нас поливали артилерійським вогнем. Потім був такий невеличкий, можна сказати, перекур. І знову вони на годину продовжили обстрілювати передній край наших сил оборони. Далі було переміщення по різних містах Донецької області, це і Слов'янськ, і Краматорськ, і виконував деякі завдання в місті Дніпро, і в Павлограді. Далі був Запорізький напрямок, це населені пункти Темирівка, Полтавка, Малинівка. А потім знову Донецька область, це було в основному поблизу населеного пункту Велика Новосілка, там основні завдання. Поранення було отримано мною тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в населеному пункті Павлівка поблизу міста Вугледар. Там е, вже було здійснено прорив противником наших передніх ліній нашої сили оборони. Противник зайшов в саме село, в населений пункт. Наша задача була його звідти вибити, зачистити квадрати, вулиці, закріпитись там до підходу основних наших сил. Був артилерійський обстріл з боку противника. Далі теж таки зайшла на цей населений пункт піхота. Ми перебували, я зі своїм підрозділом, в приміщенні школи.
І під час обстрілу я забігав в приміщення в це, і кулі, рикошети, масований обстріл, і таким чином я отримав поранення спинного мозку. При падінні куля зайшла мені під бронежилет і зачепила поперековий відділ хребта. Це була <laughs> нестерпна біль. Я відразу відчув, що в мене відмовили ноги. Почав давати команди своїм побратимам, що я поранений, що я трьохсотий. Вони самостійно я не міг заповзти вже в укриття, більш безпечне, в безпечну зону, щоб якось там вже надали мені допомогу. Побратими мене затягнули, медик групи, інші побратими військовослужбовці групи почали надавати мені первинну медичну допомогу. Інші відбивали цей стрілкову цю атаку. З нашої сторони теж спрацювала артилерія, під'їхали там Б М П, Б Т Р, відбили атаку, швидко заїхала евакуаційна машина і мене вдалося вивезти оперативно і швидко на місто Вугледар, далі вже на лікарню місто Курахова. Слава Богу, що я був в колективі в своєму, що хлопці були професіонали, навчені, знали, що робити в такій ситуації, і швидко прибула евакуація. Тобто таким чином вдалося, ну, здоров'я не врятували, але життя врятували. Якби при інших обставинах, мабуть, вже в живих мене б не було. З часу поранення і вже більше трьох років я намагаюся знайти вихід з даної ситуації. Звертався до багатьох лікарів, професорів, вчених, але в Україні, на жаль, ну, немає фахівців. Всі мені відмовляють і говорять, що шансів на якісь там відновлення, на хоч мінімальні рухи, пересування самостійно без крісла колісного неможливо. Шукали також за кордоном, зверталися, і на даний момент з'явилась можливість на лікування в Туреччині, місто Стамбул. Один професор подивився на всі мої лікарняні виписки, Ем Ер Те йому надіслав, скинув там відео з реабілітаційних центрів, як я займався. І він сказав, що так, ну, сто відсотків, сто відсотків шансів ніхто не дає, це зрозуміло, але якийсь шанс на відновлення, от він там бачить цю ситуацію зі своєї сторони, надасть оперативне втручання, проведе операцію, і таким чином він, ну, Говорить, що можливо, можливо, покращення там кровообігу, який буде впливати на нервові закінчення, і ну, подальша реабілітація може принести шанс на ходьбу. Але це коштує немалих, немалих грошей. Якщо брати в гривнях в національній валюті, то десь приблизно мільйон триста тисяч гривень. Люба допомога, я дуже вдячний любій допомозі, які люди мені її надають. Рухається. Надіюсь, надіюсь, що потрібна сума в мене буде, і я все-таки полечу на лікування до Туреччини. Час він йде і він працює не на мене, так скажемо, не в мою сторону. Чим далі він уходить, тим буде потім складніше, наприклад, на реабілітації відновлюватися. Я звертався до благодійних організацій, є підрозділом «Омега» опікується благодійний фонд «Дім Омеги» чи «Омега Дім», я зараз точно не пам'ятаю, як він називається. Зв'язався, вони також допомогли. Зв'язувався з депутатами Полтавської обласної ради. Вона теж обіцяла допомогти, зв'язувалася з приватними підприємцями, з бізнесом. Ну, обіцяють, але поки що, поки що якось так. Та я дива, мабуть, не тільки для себе, я для всіх хочу, щоб нарешті настав мир, справедливий мир для нашої країни, щоб всі повернулися додому живі та здорові. Е, на кінець наші діти не бачили цієї війни, наші всі жителі всієї України. Це єдине, що я на даний момент хочу.